Намалюємо сьогодні сніжинку Коха з використанням VR VEX. Так, запускаємо VR VEX. Так, давайте оберемо також. Так, ну ми продовжимо, власне, використання безкоштовне, тобто у нас не буде, власне, Python, на жаль. Так, ну давайте, власне, дивіться, тепер ви, власне, оберемо нашу сцену. Так, ну сцена нехай буде ось така у нас. Так, обираємо сцену. Так, вона нам, в принципі, тут буде досить непогано, буде нам стане в пригоді. Так, ну і, власне, подивимось, ось так у нас тут знаходиться робот. Так, ну давайте зверху, нехай буде вид зверху. Так, ну давайте поки у нас, власне, його трошки сховаємо. Так, ну і давайте перейдемо на українську мову. Так, мова у нас українська. Так, і давайте, власне, почнемо програмувати. Так, ну нам треба створити, власне, функцію, тобто сегмента Коха, щоб намалювати, треба встановити нам функцію, тобто створити мої блоки. Так, давайте створимо, власне, наш блок. Так, створити блок. Так, ну нехай називається, назвемо його просто Кох. Нехай називається block name, нехай буде просто Кох. Ну, нехай буде сегмент, наприклад, ось так, сегмент Коха. Так, і давайте додамо сюди ще, наприклад, n. Це у нас буде вхідний параметр. Так, ось так. Так, і ось так у нас буде наша, власне, функція. Так, тепер давайте, власне, дістанемо розгалуження повне. Дістаємо повне розгалуження. Так, ось так. Нам потрібно також дістати оператор. Так, оператор, власне, ось такий. Оператор, власне, менше 50. Так, і давайте, власне, сюди. Так, сюди ми поставимо, власне. Ну, давайте поставимо 60 поки. Так, і поставимо сюди n. Так, поставимо сюди n. Тепер давайте привод вперед. Так, наприклад, якщо у нас ця умова виконується, то ми будемо, власне, привод наш буде, власне, буде їхати вперед, тобто наш буде робот рухатися вперед і буде рухатися на n, на відстань n, тобто на n міліметрів. Так, ну і далі, дивіться, нам треба зробити викликати рекурсивний, зробити виклик функції. Давайте це зробимо. Так, у нас функція Коха, нам треба її викликати рекурсивно. Так, і давайте викличемо оператор поділити ось такий, ось так. Так, і давайте так, n поділити на 3. Дивіться, ось тут. Поділимо на 3. Так, і давайте ще декілька разів дублюємо нашу функцію. Дублюємо. Так, дублюємо. Дублюємо. Ну, нехай буде стільки разів. Так, і давайте також так, повертаємо також ліворуч. Так, у нас тут є трансмісія. Так, і тут є поворот. Так, поворот нам потрібно повернути, власне, ліворуч на <clears throat> 60 градусів.
Так, праворуч давайте повернемо. Так, поворот праворуч на 120 градусів нехай буде. Так, і ліворуч давайте ще дублюємо. Також ліворуч ще раз дублюємо поворот, ліворуч також дублюємо. Так, ну і давайте, власне, сюди вставимо. Тепер вставляємо в нашу функцію ось таким чином, вставляємо, власне, ось таким чином сюди вставляємо поворот. Так, і давайте, власне, сюди вставляємо також поворот ще на 120 градусів. Так, і вставляємо ще сегмент Коха. Так, вставляємо поворот на 60 градусів і вставляємо ще сюди також сегмент Коха. Ось така буде функція. Тобто ми викликаємо, дивіться, у нас тут рекурсивний виклик, тобто ми, власне, функцію викликаємо самої функції. Тобто функція викликає сама себе. Ось так повинна у нас виглядати, власне, наша функція. Ось таким чином вона виглядає. Тепер давайте, власне, запрограмуємо, тобто давайте зробимо підготовчі роботи. Робот у нас буде також, власне, малювати, їздити і малювати по карті також. У нього є тут також ручка, як ви можете подивитися. Тут у нього також є, власне, олівець або ручка, можна також він може малювати. Ну, давайте подивимося, як він може малювати. Так, давайте зараз встановимо колір пера. Так, у нас є вигляд, і тут є встановити колір пера. Давайте встановимо, нехай буде синій, наприклад, ось такий. Так, це у нас сніжинка буде Коха, тому це у нас, власне, фрактал будемо малювати. Так, тепер давайте встановимо ширину пера на тонкий. Так, перо на ширину нехай буде тонкий. Так, і дивіться, перемістити також, так, ручку треба перемістити нам поки вгору. Тобто ми давайте трошки від'їдемо ще, щоб у нас була сніжинка красива по центру у нас вона була намальована. Так, ми переміщаємо вгору. Так, тепер треба, власне, від'їхати привод вперед. Давайте від'їдемо, наприклад, на 300 мм десь приблизно. Так, і давайте також повернемо на 270 градусів. Давайте повертаємо, так, на градусів обертання. Давайте повернемо на 270 градусів. 270. Так, градусів обертання. Так, і давайте привод вперед. Так, вперед. Давайте від'їдемо ще, наприклад, на 500 мм. Так, і тепер треба повернути на 90 градусів обертання. Так, давайте зараз подивимось. Так, повернути на 90 градусів обертання. Ну, давайте ось так. Так, ось такі у нас команди, одна за іншою йдуть. Так, ми, власне, виконуємо. Так, і давайте, власне, так, перемістимо ручку тепер вниз. Так, тут є перемістити. Так, перемістити ручку тут вгору, тут вниз. Так, ну і тепер давайте візьмемо цикл. Так, нам потрібен, власне, цикл з лічильником. Так, заходимо в керування. Повторюємо три рази.
Так, і давайте, власне, виключимо нашу функцію Koch-сегмент. Так, ну і задамо сюди, наприклад, давайте 1000 задамо сюди параметр вхідний. І давайте повернемо на 120 градусів. Так, зараз ми повертаємо. Так, у нас тут є поворот. Повернути праворуч на 120 градусів. Давайте повернемо. Так, поворот праворуч на 120 градусів. Так, ось таким чином. І давайте також роздрукуємо результат. Коли у нас все готово, давайте також роздрукуємо, власне, в консолі. Надрукуємо, що у нас все готово. Так, ну давайте напишемо, наприклад, готово. Так, готово. Так, ось таким чином. І в консолі просто надрукуємо, коли у нас буде все готово. Надрукуємо, власне, результат. Так, ну ось таким чином. Давайте потестимо, запустимо, що у нас, власне, буде відбуватися. Подивимось. Так, показати. Так, я зараз оновлю екран. Так, і давайте запустимо, що у нас буде відбуватися. Подивимось. Так, ось у нас буде зараз іти малювання. Так, дивіться, бачите, у нас пішла вже, тобто сніжинка Коха у нас вже малюється. Давайте подивимось, ну трошки ще поекспериментуємо. Бачите, у нас викликаються, тобто функція викликає сама себе. Ось такі чудові малюнки у нас виходять. Бачите, тобто ось так все виглядає. Так, ось такі у нас чудові малюночки. Тобто це у нас фрактали. Тобто, бачите, у нас буде це вигляд мати сніжинки. Тобто, ну, зараз вона відмалює, думаю, досить швидко. Так, ось таким чином. Так, ось вона пішла. Малюється, малюється. Так, ось так це виглядає. Ну, можна було трошки прискорити, звісно. Тобто, можна було, звісно, трошки прискорити. Ну, в принципі, тут і так буде потрібно, тут і так все нормально, в принципі. Так, ну ось так у нас буде малюватися ось така у нас сніжинка. Так, давайте я трошки, власне, згорну. Так, давайте ось покажемо код окремо, щоб ви бачили також. І ми бачили також так. Ось так виглядає код програмний, ось так виглядає у нас сніжинка, яка малюється. Тобто ось так у нас це виглядає. Тобто ось таким чином все у нас виглядає. Ну, можна, звісно, ширину можна налаштувати, можна трошки тоньше намалювати, можна ще товще взяти. Тобто тут кому скільки подобається, можете брати, власне, можете також змінювати ось цей параметр, він також буде впливати, власне, на вигляд вашої сніжинки також. Можна його трошки регулювати, можна туди різні значення вводити, і от також це буде впливати, власне, на вашу сніжинку, тобто яка вона буде у вас, як вона буде відображуватися, як він буде малювати, тобто як буде у нас програма її відмальовувати. Також це буде впливати. Ось таким чином, так, іде малювання. Так, власне, вона зараз у нас Ну, давайте подивимося, вигляд нехай буде, наприклад, якось збоку. Так, ось так, дивіться, бачите, працює наш робот. Ми можемо з різних боків подивитися, як він у нас працює. Бачите, він відмальовує на сцені, тобто все відмальовується, все добре працює. Ось таким чином у нас відбувається власне малювання. Так, бачите, ось таким чином. Так, ну, в принципі, він завершив вже малювання. Ось така у нас краса вийшла, власне. Можна подивитися з різних боків. Можна подивитися, наприклад, ось так. Бачите, ось така у нас краса вийшла, власне. Так, і також у нас тут в консолі у нас також відображується зараз, бачите, він також тут написав нам готово, так, бачите, тобто також тут конвертується все в Python. Дивіться, ну, тут можна тільки подивитися, а, власне, програмувати в Python, на жаль, не можна, тому що треба, власне, мати аккаунт преміум, тоді можна, власне, програмувати в Python. Так, ось таким чином, ну, тут є певні обмеження. Так, ось так у нас це виглядає. Так, давайте трошки змістимо. Ну, можна ще, наприклад, задати трохи більше швидкості, якщо бажаєте. Можна задати, наприклад, значення трохи більше. Давайте задамо, наприклад, 150 тут. І давайте тоньше задамо, нехай буде у нас дуже тонкий. Так, і давайте спробуємо перезапустити. Так, пішов. Пішов малювати. Так, ну і давайте подивимося, як це буде впливати. Бачите, тобто ось у нас малюються вже наші фрагменти. Ось таким чином це виглядає. Так, ось так у нас, ось такий у нас фрактал. Так, і ось так це малюється. Ну, тут буде швидше, бачите, тобто, якщо задаєте більше, тобто більше буде там у вас візеруночків. Якщо буде число менше, то візеруночку буде більше. Ось таким чином. Так, ось так це малюється. Лінія трошки тоньше. Ось таким чином все це виглядає. Ось так можна, власне, малювати наші фрактали, тобто нашу, по суті, сніжинка Коха. Ось так вона виглядає. Можна її намалювати. Так, ось так це у нас виглядає. Можна ще задати, наприклад, погратися. Давайте задамо, наприклад, нехай буде, наприклад, 80. Так, і давайте оновимо, також спробуємо оновити. Так, і давайте, ну, власне, задамо, пограємось. Так, ось так це виглядає. Так, ну пішло, малюється. Так, пішло, малюється, малюється. Ось так це виглядає. Так, ось таким чином. Так, ось такі у нас цікаві сніжинки. Бачите? Тобто все у нас так виглядає. Тобто, ну, якщо 80, то, в принципі, там у нас мало там змінюється, але все ж таки трохи також конфігурація змінюється. Бачите? Тобто у нас ось такі цікаві фрактали виходять, тобто такі у нас візеруночки цікаві. Ви можете в себе спробувати. Тобто в Scratch також працює, в Python також працює, можна спробувати також VR VEX. Ну, я думаю, в принципі, тут далі все зрозуміло, ви можете спробувати самостійно. Я залишу, власне, також посилання в описі під відео на VR VEX також, на все, що необхідно, також залишу. Ви можете повторити, можете в себе поекспериментувати. Всім дякую за увагу.